Будівля міської ради.
Ми взагалі і не сподівалися, і <laughs> так уже, уже і надію втрачали, можна сказати.
І племінники, і племінники, і діти в армії.
А тоді, слава Богу.
Так що ні, ми
Дочекалися. Да.
Ми практично йдемо до центру Ізюму. Вулиці пусті, от такі будинки зруйновані вщент. Пусті вулиці. Ізюм – місто емоцій, справжніх емоцій. Наближаємося до центру Ізюма. Бачимо, є група людей, збирається, невідомо поки, що це за люди. Але, мабуть, місцеві жителі.
Ідемо слухати мера.
Йдете слухати мера?
Ну, ну щось мало людей хоче з ним зустрітися, бачите?
А чому?
Бо не вірять йому, бо він зрадив наше місто.
Тобто,
Мер наш
він залишив вас?
залишив на призволяще, а сам утік рятувати своє життя.